Жаль, але так є. Всі полюбляють Одесу, всі хочуть до Одеси, всі чекають сезону, коли можна поїхати до Одеси.
Багато людей вже, ми помітили, засмагають, бо сонце таке, що точно можна за 2 дні отримати таку гарну засмагу. Ну і, звісно, є сміливці, які, попри те, що офіційне відкриття пляжів ще немає, випробовують морську воду. Вона ще прохолодна для такого масового занурення, але є і любителі таких температур.
Просто чудово. Ну, я просто купався кожного дня і взимку теж, тому для мене зараз просто вже літня погода. Водичка 10 градусів, до речі, тільки що вимірював. Ось, ну а зараз на повітрі, самі бачите, і тепло, і сонячно. Тому я вже засмагаю, до речі, пліти теж тепленькі вже, <laughs> можна полежати.
Ми пройшлися пляжами і помітили, що там кипить робота біля ресторанчиків, кав'ярень, кафешок. В одеситів дуже великі сподівання на цей туристичний сезон, бо і самі купатись хочуть, і за відпочивальниками ми вже скучили. Якщо минулого року офіційно працювали лише 20 пляжів в регіоні, то цього року очікується відкриття майже півсотні. Усе через те, що цьогоріч дещо спрощені умови для відкриття, у воді вже не вимагають наявності сіток. Цьогоріч